Мир вам, мир вам, мир вам! У мене сьогодні є нагода побувати в океанаріумі в місті Дюсельдорф. І дякую Господу, що в нас з сином є така можливість. Тому я вас запрошую на екскурсію. Думаю, вона буде цікава. Так, ми зайшли всередину океанаріума. І тут ось такі кістки динозавра. Не знаю, наскільки вони правдоподобні, але ну, ось таке щось ми маємо. Ось таке творіння. Тут навіть можна взяти і послухати. От послухати, як воно рипить. Дітей не буду знімати. І ще одне створіння, поки тільки кісткове. Ну, а далі ми будемо рухатися і покажу далі Божих творінь, які живі. Не мумії, не кістки, а які насправді. Рухаємося далі. Ще поки що черепушки різні, різні істоти, які існували раніше. Їх тут помістили, тобто кам'яний вік. Каміння, закам'янілий краб, закам'яніли різні мушлі, зірка он закам'яніла. Звичайно, тут написано щось, бачите, написано, можна скористуватися перекладачем і все це далі прочитати. Але я цього робити не буду. Я хочу знайти живих істот. Є отаке ще закам'яніле. Бачите? Ну, таке не дуже приємне видовище. Але ось вони показали раз, потім закам'янілі відбитки є. Все. Шукаємо живих істот. Ну, починаємо. Це щось живе. Ось так. О, подивіться, яке воно живе. Таке Боже творіння. Як квіточки, але вони такі, знаєте, як хижі. Хам-хам-хам, щось хочуть з'їсти. Далі, оце такий темний підводний світ. Зараз. О, подивіться, будь ласка, отаке мікроскопічне. Тут навіть є таке скло, не знаю, що воно допомагає, але подивіться, які вони малюнькі. У нас також на морі є рачки, але вони зовсім інші, зовсім не такі, як тут. Такі якісь там маленькі рибки, краса. Потім порівняю, де було краще, в Португалії чи тут. Але поки що, знаєте, як дуже добре, що ми можемо побачити і там, і там. І дякую Богу, що я можу з вами поділитися. Рухаємося далі.
Тут уже акваріум побільше, рибки вже побільші, отам ще якісь є. Ну, можна сказати, там ми таке бачили, що тут. Подивіться на ці водорослі, на ці палки. Вони колишуться від потоку води, нібито такі якісь чи черви, чи зміючки, а отам внизу ще якісь чи черви, чи щось там таке, чи водорослі. Подивіться далі, творіння. Кажуть, що це аксолоти чи ще якесь творіння. Подивіться. Подивіться, на ньому ніби нарості якихось ріг чи що. Потім ззаді ніби лапи, он я вам показую, і попереду лапи. Ну, якби риба, рухається, рухається.
Пошел, пошел.
Але у нього є чотири чи лапи, чи то, ну, як назвете. Отакий в нього тут великий простір, достатньо йому є де поплавати, якщо він плаває, якщо він піднімається нагору. Ну, ось таке творіння. Не видно.
Улиточки.
А, равлики точно. Може, це їхня їжа. Тут у нас лежить зміюка зелена. От здається, що це якийсь канатик чи просто гілочки. Ні-ні-ні, оце вона отака зелена. Отам до неї лізе якась здобич. Якщо вона голодна, вона її з'їсть. Але вона зараз лежить нерухомо, просто як гілочки. Але повірте мені, це така зміюка. От вона, розумієте, от лежить, хіба її можна побачити в такій місцині? Ну, зовсім не побачиш, якщо ти не знаєш, що це воно таке.
Вон.
Було море, а зараз суша. І тут он теж Боже творіння. Подивіться на їхні хвости. Ніби миші, як наші миші. Але вуха і хвости. І хвости. Такі смішні-смішні, щось вони там зариваються. Такі хвостики пухнасті, як щіточки. Ось таку їм корягу поставили, їм є де бігати. О-о-о, погналася. Так, подивилися на мишей, рухаємося далі. Так, ось ми прийшли до великого-великого акваріума. Тут уже є різні риби. Дивіться, носоріг, носоріг, акула. А, ні, скат, скат. І такі водорості класні. От ми ніби з вами знаходимося у підводному світі.
Шук. Рыба шук. Рыба клоун, вон.
Подивіться, які носаті, носаті. От уявляєте, наскільки наш Господь, він любить посміятися. Недаремно він казав: радійте. Він, коли творив оцих риб, він точно сміявся. І одним робив полосочки, а іншим якісь крапочки. А цьому зробив отакого носа. Ну це хіба не для сміху? Точно для сміху. Подивіться. Тут, в цьому акваріуму, ми дивимося тільки на водорості. От таке теж творіння. Це, знаєте, можна назвати зачіска. Я упала з самосвала, тормозила головою. От у них такі зачіски. Або електрострум. До мене доторкнувся електрострум. А ще знаєте, у них оці гілочки, вони можуть туди всередину зігнутися і розігнутися. Що не... О, подивіться, подивіться, зелене. Раз, зігнулося і зараз розігнеться. Щось воно там робить, мабуть, підзаряджається. Далі. А тут зовсім інші водорослі, зовсім інша картина. Тут не знаєш, на що дивитися, чи на риб, чи на водорості. І те, і те дуже гарно. А внизу закам'янілі рештки. Тобто колись були такі, а зараз плавають ось такі. Кому до вподоби колір бордовий, по-українськи, не знаю, який, як називається, темно такий багряний. Отам, дивіться, о, подивіться, носатка з носиками. І ще одні носи. У одних одні, у других другі. Подивіться, яких багато. Повибігали, повибігали. І всі одного кольору. І там руденькі, і ота така руденька, хоча зовсім-зовсім інша. Та така лупата з лупатими очима, а та носата. Але кожний з них Боже творіння. Довгий носик, короткий хвостик. Ой, як смішно. А ота внизу, о, а та яка, дивіться, ще одна. Коли я підійшла до цього акваріуму, то почала дивитися, де тут, що тут, де тут, а потім подивіться, оце внизу, оце жива істота. От вона рухається. Там ондо теж, ото біле, що засвічується. О, бачите морду? Ондо виглядає. Це теж жива істота. Вони, мабуть, живуть в якоїсь дуже-дуже такої темряві-темряві, на глибині, на глибині. Геть ондо позаростали ракушками. Але вони живі. Ота морда, подивіться. Ну, морда.
Подивіться ще, які в нього клешні. Синій, він синій, насправді синій. Прямо ось такий. Ну, рибки тут теж біля нього плавають, мабуть, вони можуть товаришувати, незважаючи на те, що в них зовсім різний вигляд.
В том большом там такой же, только более большой.
Наша красуня випралась на верх уже, на камінчик. Ну, плавала вона по-дикому. Дуже сильно шевелила своїми ластами. Все, ось така. Ще одні носатики. А ото їжаки, думаю, як їжаки, дивіться, вони різнокольорові. Є фіолетові, є темно-фіолетові, є бордові. А оці в'юничі, як їх назвати, вони, дивіться, бувають теж різного кольору. Такий оранжевий, білявка, зеленавка. Можливо, вони хамелеони і міняють колір, а кінчик, подивіться, який хвостик. Щіточка. Ось ще такий акваріум. Я як дитина радію, мені так це подобається.
Ja, het zijn net blaadjes die vissen.
Слава Богу, що у моєї дитини теж до цього є інтерес.
Ja, als ze zo in die struiken gaan zitten, zijn het blaadjes.
Медузове царство. Схожі на наші, але думаю, що вони не такі.
Nou, kwallen hebben een beetje stroming nodig.
Вони світяться, бачите, в темряві світяться.
En daarom hebben ze
От такі ще є квіточки морські. Такі оранжеві, оранжеві, руді, руді. І отак колишаться. Але треба вмикати світло. Раз. О, і зразу темрява. Темрява. Тут для тих, хто люблять коників, є ось такий коник. Він живий, він тут рухається. А далі ще є така, я її назвала бджола. Вона, а можна тигрик, хто як хоче. Смугастий, смугастий. Ще отаке є Боже творіння. Скільки їх, яке різноманіття. Подивіться далі, які корали. А там також такі цікаві рибки. Як вони називаються, я вам вже не скажу. Треба багато читати, ще німецькою мовою. А оці чашечки, вони точно закриваються. Рухаються, рухаються. Бачите? Насправді живі. Ці рибки, мабуть, з ними товаришують. Вони їх не їдять.
Камера передає зовсім інший колір, але повірте, оця рибка, вона тут синьо-жовта, прямо синьо-жовта, прапор України. Хоча на камері вона помаранчева, але насправді жовта-жовта. І там вдалину поплила теж жовто-синя рибка. Ось такі ще маленькі. Це якщо ти хочеш побачити, <laughs> як мої діти кажуть, ти кругом бачиш Україну. Ну так, прапор України. Ось такі ще корали величезні. І ще можна побачити, оця риба жовта-жовта. О, тут видно, що вона жовта, насправді. Подивіться ще, кожна Боже творіння, кожна рибка намальована, створена по-різному. Подивіться, це ще одна. А ось до ще одна. О, якась кликаста. Чи що це в неї таке? Невгамовна, дуже швидко плаває, не спіймаєш навіть її. Є у нас гриб-мухомор, червоний в білу цятку. А також є креветки. Подивіться, ніби хтось взяв пензлика і понамальовував там білі цятки. От там за ним ще якийсь є, але його не видно. А це ось довиліз, красунчик. Вуса в нього, ну дуже великі, як у того козака. Ще отакі морські квіти. Так. А там заховався їжачок морський, тільки колючки його видно. А це, бачите, красунчик, просто руденький, нема ніяких крапочок. Цю морську квітку треба здалеку зняти. От вона така здоровенна. І там плаває рибинка, виплила, теж з нею дружить. І плавнички теж фосфоряться. Їжачок теж морський, але зовсім інший. А там теж, он в піску, це теж. О, подивіться, побачили, очі відкрили, нас знімають, нас знімають. Увага, увага. Ноч, глибина, глибина. Ні, не вмикається світло. Ми думали, що... От. Вау! От ще таке. Це креветки, але вони в такій темряві живуть. Оце їхні вуса.
Тобто ми рухаємося, і отаких акваріумів тут дуже-дуже багато. Є великий-великий акваріум і далі безліч маленьких акваріумів. Понад 250. Ну, потім можна буде подивитися уважніше, але поки що, наскільки я пам'ятаю, 250. Тут можна ходити довго, скільки завгодно. Можна і по другому кругу, ніхто не забороняє. Оцей великий акваріум, який посередині, можна, от ти ніби його от торкаєшся, але тут скло, все скло, отакий акваріум. Класно. Особливо мені подобаються оці скати. Літають! Ще є така фішка, якщо твої діти втомилися ходити гуляти, то ти можеш нажати тут на кнопочку, і вони дивляться мультфільми на морську тематику. Ми, звичайно, не будемо це дивитися, я просто вам хотіла показати. А ми рухаємося далі, вивчаючи підводний світ. Від великих-великих до маленьких-маленьких, подивіться, яких багато. Просто дитячий садочок. Дитячий садочок. От мілкі-мілкі, міленькі-міленькі. Слідуюче Боже творіння. От там чистить, щоб був пісочок чистий. А зверху зовсім інші. Краса! Ще один дитячий садочок, ще одні малявочки. І жовто-блакитний колір також у них присутній. Ну, а тепер поважні персони вже, поважні. Вони вже не спішать. Ті такі малявки, вони так швидко рухаються, дуже швидко. А ці вже такі спокійно, нема куди спішити. Ну, а це вже, ну, дуже поважна персона. Рухаємося повільно. І хай весь світ зачекає. Оце така рухомість у нього. Дуже-дуже повільно. Але Господь подбав і про нього. І поживу він також йому дасть. А цей акваріум можна назвати «Рибки, давайте будемо жити дружно». Незважаючи на те, що у нас зовсім-зовсім різні і форми, і кольори, але вони живуть тут дружно, один одного не їдять. Є, звичайно, риби, які їдять один одного, але їх помістили в цей акваріум розумні люди, Тому вони товаришують. Вони, мабуть, вегетаріанці, їдять тільки травичку. Хоча водоростів тут у них замало. Подивіться, яка там блакитна, смугастенька і жовтенька. Тут навіть, знаєте, як очі розбігаються, і на кожну можна упіймати і подивитися очами. Хтось швидший, хтось повільніший, хтось більший, хтось менший. І кожну рибку творив Господь. Алілуя! Який він дивний творець, який він дивний творець. Слава Богу! Ми поступово виходимо на поверхню, але ще у нас є підводний світ. Черепаха заховалася за корягу, можливо, вона зараз вилізе. І ось такі рибини. І вже тут багато-багато світла. Деяке творіння любить багато світла, інше творіння любить багато темряви. І Господь піклується і про тих, і про інших. І хоч в Слові Божому написано «подивися на птахів», але на риб ми можемо подивитися також. За них теж піклується, про них теж піклується Господь. Подивіться, оце треба на хвості було отаку зробити татуїровку. Ой. Ще трішечки підводного світу, подивіться, які вони цікаві. Вони майже прозорі, отак, як на них дивишся, і в цяточку, і червона, і жовта. Взагалі у них в цьому акваріумі темно, тобто риби люблять темряву. Серед крапочок ще є смугастик. Бачите, ось такий смугастик. Хочу вам показати, подивіться, але камера, оця рибка, вона присосалася до скла, і оце вона по склу чухає скло, чистить. А її друзі, он вони ось там, всі поприцеплювалися до камінчика і чистять камінчик. Отакі, бачите? А отой на камінцеві розплюскався. Ось ще один. Чистюля чистить. Акваріум є маленький. І от ти підходиш, один, другий, а цей, не хочу вже камеру перевертати, довгий, довгий, довгий. Тут уже прямо, ну, підводний, підводний, підводний світ, і він простягається на всю залу. Оці рибки можуть плавати собі тут вільно. Немає у них якихось обмежень. Вони тут всі такі маленькі, можливо, це мальки, хоча я думаю, що це не одна і та ж сама рибка, хоча, можливо, просто для них потрібен такий простір. Ось такий великий.
Дивлячись на цих риб, на їхнє середовище, можеш розуміти. От подивіться, цим рибам от майже немає ніякої рослинності, просто плавають риби. А поряд, подивіться, скільки зелені. Подивіться, от наскільки кожен із нас також особистість. Одним подобається жити в місті, іншим подобається в селі. Одні працюють на одній роботі, інші на іншій. І ми всі з вами різні. Але потрібно пам'ятати, ми люди. І поводитись так, як люди. І як ти хочеш, щоб з тобою поводились, так і ти поводься з людьми. Золоте правило. Деякі акваріуми є просто порожні. От і порожні, можливо, там щось можна побачити, хоча син каже, що отут написано, що мама, поки що в акваріумі нікого немає. Акваріум є, можливо, його чистять, миють, зараз наповнюють водою, тобто рибок поки що немає, тільки акваріум. Мені дуже подобається, коли багато зелені. От дуже подобається, ніби ми потрапили в якийсь ліс, високі-високі дерева, але це підводний ліс. На перший погляд, коли підійшла, думаю, що тут шукати? Фонтанчик, водоспадчик чи що? Але пильніше придивившись до тієї коряги, до оцього всього, ми бачимо жабок. Подивіться, вони такі темні, їх зовсім не видно у воді, а особливо на тому пневі. От їх там зверху сидить декілька, і ось до знизу, а одна взагалі ноги у воду, а морду наверх. Відпочиває в басейні. А це в кущиках заховалася саламандра. Вони теж бувають різні, бувають і в пляминку, а ця в смужку. Ну, можливо, вона не так називається, але це один із видів. Там вдалині є ще її подружка, але її не видно, видно тільки цю. А ці рибинки можуть дихати і в воді, і в повітрі. Навіть в засуху вони можуть перебігати із одного водойма до іншого. Уявляєте собі? От зараз вони дихають, а одні сидять у воді. Це одне й те ж саме творіння. Це, звичайно, не дуже приємне <laughs> творіння, але все рівно воно є. Спить, загорає на сонечку. Я на сонечку лежу, я на сонечко не дивлюся. Йому собі добре. Він тут у раю такому, звичайно, як у клітці, але йому тепло, безпечно і їжа в нього є.
От ми підійшли до слідучого акваріуму і бачимо там таке творіння. Але якщо на перший погляд підійти і шукати, то нічого не можна знайти. Для того, щоб знайти те, що хоча б знати, що ти повинен шукати, є отакі ящички. Ти нажимаєш на кнопочку і тобі показують. Ось зверху таке творіння, а знизу сороконіжка. Ну, камера не дуже показує. Тобто, щоб хоча б знати, що шукати. Я ось тут шукала, чесно кажучи, не знайшла. Десь та сороконіжка погналася або зарилася. Тут подивіться, як гілочка, ніби висить просто відломана гілка. А це творіння. А оцей, подивіться, який великий жухмар. Ну, звичайно, рибки краще, як для мене. А ось там, ну, саранча. Вона, звичайно, не саранча, але подивіться, яка здоровена. А такі істоти і в нас бігають. Камера не показує. Ну, наші солдатики. Із-за темряви, о, он до вони там бігають. Це теж диковинка, теж можна на них тут подивитися. Ну, і ще одне творіння покажу. От оце висить коричневе. Це теж творіння. Теж, на перший погляд, просто листочки пожовкли і от висять. Але це ні, це жива істота. Їх, до речі, тут декілька. Вони висять, як ті хамелеони. Не знаю, а ось ще внизу такий самий. Бачите? І останній ще покажу вам таке. Ну, мені вони не дуже подобаються, але для чогось вони ж Господом створені, ці пауки, павуки. От їм зелені не потрібно, їм достатньо гілочки і все. Мертвому потрібно мертве. Ну, вони живі насправді, але ось таке щось. Останній зал, в який ми потрапили, це коштовне каміння. Тут воно і різне, звичайно, кожне підписане, і живе красиве, і мертве. Ну, ось таке воно, хтось каже, то воно ж не, воно теж живе, воно теж росте, якось там розвивається. Але це вже каміння точно мертве. Але навіть от серед оцієї неживої природи теж можна побачити люблячу руку Творця. Наскільки все красиво. Назви, звичайно, кожного камінчика. Для того, щоб прочитати, зрозуміти, треба знати мову. Ось іще отакий розпис цікавий. Все. Ось така у нас була екскурсія. Дякую, що ви були зі мною. Якщо комусь було цікаво, я дуже-дуже рада. До побачення. Хай Господь всіх благословить.